двадцять п'ятий батальйон "Київська Русь" територіальної оборони. Ми вже півтора року воюємо в зоні АТО. У нас дуже багато хлопців з Київської області, багато з Києва, багато з Броварів і з Броварського району. Через Ліду, через волонтерів нам постійно допомагають, передають продукти питання, теплий одяг. Це все в основному йде від діточок.
Дівчата, так а це ви самі збирали? Це ви самі придумали чи як?
Да, да. Ініціативу проявили наші учні, учні нашої школи, батьківський комітет та вчителі. Ми вирішили зібрати таку невеличку допомогу. Продавали дуже велику кількість солодощів, домашньої випічки. Вже на протязі, напевно, двох років у нас ця акція проходить, і кожного разу ми або закуповуємо на якісь потреби в АТО, або е, так, наприклад, солодощами.
Робили торт ночі і разом продавали.
А який торт був?
Е, медовик. Я продавав пирожні.
А ти їх сам робив пірожки?
Ні, папа купляв. Хто приносив компот, хто приносив торт. Я принес, я з мамою робила конвертики е, такі із слойного тіста. Вітаємо солдатів із Днем козака і з Днем української армії.
Як тебе звати?
Аня Бабич.
І вітаємо солдатів з святом. Ми з третього А класу. А це від нашого класу подарунок.
А що там всередині?
Там тринадцять пар е, теплих речей, шкарпеток.
Ой, так хорошо, якраз і символіка видно все. Ідея е, подарувати нашим військовим е, щось смачненьке, зробити таке е, домашнє сімейне свято. Тому е, в школі всі учні е, приймали участь у ярмарку. І на вилучені кошти, а це досить велика сума, більше семи тисяч гривень, ми закупили ось ці е, чудові солодощі для наших хлопців. Також багато е, написали листів, малюнків, е, зібрали більше ста пар шкарпеток.
Для нашої школи, де шістсот учнів навчається, зібрати більше семи тисяч гривень на солодощі – це великий результат. Я вважаю, що ми будемо і далі допомагати не тільки волонтерам, а й інвалідам, і сиротам.
А скажіть, будь ласка, куди ця допомога піде?
Е, двадцять п'ятий батальйон "Київська Русь". Вони зараз знаходяться на полігоні по Дніпропетровському і п'ятнадцятого числа вирушають на Ніколаїв для проходження там обучення і потім знов в зону АТО для виконання бойових завдань.